Смажу баклажани. Тут у мене 1,5 кілограма. І буду робити ікру. Вже можна притишити. На дворі ніч. Але вдень це зробити ну просто нереально. 39 сьогодні тепла, жари, спеки. Ну і я це заготувала все, майже все зарані. Баклажани порізала кубиками, я сказала, тут 1,5 кілограма. Засипала 1 столовою ложки солі. І так вони в мене 1,5 години стояли. Поки я на вулиці гуляла з Наталією, вони в мене трішки гіркоту скинули і водичку. Зараз я їх посмажу і перекладу в каструлю з товстим дном. Що мені ще потрібно? Тут у мене 3 зубочки часнику я подрібнила. Це на кожні пів кілограма один зубочок. Далі мені потрібно цукор, 1 столова ложка, але я беру з гіркою. Олія за смаком до 200 мл. Ну, це, чим більше, тим смачніше. 2 столові ложки 9% уксусу. Сіль 1 столова ложка теж з гіркою. Я коли баклажани порізала, я посипала, вони пустили сік і гіркота вийшла. Ну, десь з 1,5 кілограма у мене грам 150 вийшло соку. Далі 500 грам цибулі я подрібнила вже. 500 грам болгарського перцю. Оце єдине, що я його не буду підсмажувати. Я зараз викину в каструлю баклажани і туди добавлю перець. Так, і ще мені 500 грам моркви треба, я її подрібнила міксером. Ну, вона, я буду ж ікру робити настоящу, не кубиками, то це згодиться і навіть дуже добре згодиться. І кілограм томатів. А ось томати я блендером зараз погружним переб'ю. Шкірочки я ніде не знімаю.
Ну там смак інший виходить, коли з шкірочкою. Можна знімати, як ми раніше це робили, в духовці запікали, потім це все охолоджували, знімали шкірочку, потім перці запікали, потім клали в целофановий пакет, це коли появилися. Як не було, то ту шкірочку знімали, а що там лишається? Нічого не лишається. Так, і це я сказала, тепер із спецій я додаю тільки мелений чорний перець. Але хто любить, дуже смачно виходить, коли додаєш гіркий перець мелений. Чилі чи якийсь там другий, дуже смачно. Ну і зараз я вже майже готова, я висипаю це в каструлю і додаю ще олії і буду смажити моркву. Моркву я смажу до м'якості. Ну, я не знаю, десь так хвилин 15. Хоч вона і буде тушитися, а для чого я це роблю? Вона, ну, колір вона віддає ось сюди олійці. І дуже так гарненько виходить. Ну, ось так вона тушиться. Я засікаю час і хай тушиться. А я буду зараз блендером погружним томати переб'ю. Ну, оце дивіться, як вийшло. Бачите? Густенький, з шкірочками, а ще раз переб'ється, коли вже готове буде, то і зовсім буде гарно. Так, і без всякого там крохмалю, хто що додає в ту пасту. А так свої свіженькі з огороду, хоч вони в цьому році в мене не вдалися, але не тільки в мене. Деякі люди теж пишуть, що пропадають. Ну нічого, щось є, щось вродило. Так, і ще лишилося 5 хвилин, і я буду висипати. Можна сюди цибулю зразу додати, але я люблю цибулю окремо. І потім її заливаю томатом, протушую, і потім оце все додаю сюди ще цукор, а сіль уже я не кладу. Потім попробуємо, і якщо за смаком підходить, значить все достатньо. Ну і ще сюди спеції. Хто які любить, додавайте, не бійтесь. Так, пройшло, ну, у мене 15 хвилин. І я висипаю зараз до наших баклажанів і болгарського перцю.
Неретельно витрушую. Так. Заливаю ще олії. Це останній раз. От, здається, в мене трішки більше, ніж 200 мл пішло. Ну, а ви як там вам сподобається. Зараз нагрівається і я цибулю засипаю. О, вже шипить. Цибулю теж різала не міленько, тому що вона переб'ється блендером. Ну, не до золотистого кольору, а щоб вона дала сік. І потім залью томатом. Так, все. Тепер виливаю томат, бо вже тут готово в мене все. І хай протушиться, ну, хвилин 10, не більше. От. На такому середньому вогні, щоб воно не булькало дуже. Так. Така сковорідка вже, це ж у мене новіша. І знову вже скоро її викидати. Що це за метал зараз такий, що він не піддається чистки. А в мене є чугунна, дуже хороша і глибока, ну десь отака, але вона дуже важка. Ну, прийдеться брати її. Так, хай тушиться. Хвилин 10. Ой, бульбашить у мене тут. І добряче бульбашить. Казала Наталя, це ж ти будеш до ночі. Ну так, 11 годин ночі. Ну, зараз іще протушиться хвилин 40, може годину. Це буде 12. А швиденько закатаю, поки воно буде тушитися, я з мікрохвильовки баночки підготую. А скільки їх тут, може, не знаю, штучок 5 вийде. Але в мене лишилось іще 1,5 кілограми і там спіють іще.
Ну, добре, що це я завелася. Дивіться, зараз я сюди відправляю часник, столову ложку отак, з гіркою цукру. Це все туди. Ну, а перець за смаком. Я, як завжди, трішки багатенько сиплю. Так, перемішую 5 хвилин і висипаю в каструлю. Чому я розділила на дві частини? Тут у мене вже 1,5 кілограма лишилося, тому що в мене немає, у мене є 9-літрова чугунок такий, де я роблю картошку. Але це буде і довго, і мені краще отаку з таким дном. Тройне, по-моєму, тут тройне дно. І ну, не так то довго це буде, чим там поки пережариш. Це дві сковорідки мені треба було синіх, моркви, все-все, щоб пережарити. А так, якщо буде така жара і завтра, спека, то я ті 1,5 кілограма ввечері теж зроблю. А я все рівно до часу ночі я не сплю. То дивлюся відео, ну а зараз ось роблю ікру. І з Наталією поспілкувалась увечері, бо така спека, що вдень не можна навіть зустрітися. Та і вже ж і який вік, що треба трішки й відпочивати, коли отака спека, а не в город лізти. Так, добре, я вже виливаю, ого, моєю рукою. Готово. Так, оце ж я про цю сковорідку. Бачите, нічим же вона. Може, хто винайшов уже якесь средство. Ну, щось ні сіф нічого не допомагає, вона не чиститься. Вже скоро стидно її буде і показувати. Так, все. Тепер хай тушиться. Перемішую. Води я сюди не додаю. Тут достатньо, тому що ми ж не томат пасту клали, а томати. Ну і все.
Потім я розкладу, ну, хвилин 40-50 гарячим по блендерю. Потім добавлю уксус 2 столові ложки. І хвилин 5, ну, до закипання. Потім по банках і все закатала і під ковдру. Так, де ж моя кришка? Ось. Ну, все, хай кипить. А ми відпочиваємо. А, банки ж треба зробити. Ну, зараз зроблю. Пройшло 50 хвилин. І зараз я виключаю і погружним блендером оце все переб'ю. Дивіться, яка вийшла. Я думаю, буде чудово. Трішки жарко, але не так, як вдень. Ну і зараз я переб'ю і покажу, не буду шуміти. Мені на смак всього хватає. Ну, а все залежить від ваших смаків. Так, все. Це зробила. Так, гаряче. Ось така виходить вона. Ой, Боже, як ми колись заморачувались з нею. Я її так не любила на зиму робить. Але ж вона така смачна і в першу чергу вона з'їдалась. Так, дивіться, зараз я 2 столові ложки оцту лью, перемішую, прикрию, бо буде летіть у всі боки. Так, хвилин 5 і все. І по банках, і готово. Вийшло в мене 6 півлітрових баночок з 1,5 кілограми баклажанів. Ну і плюс всі там складові. Ну, я думаю, коли це, навіть якщо на базарі купиш, то все рівно це виходить дешевше, чим купити взимку баночку ікри. Ну і зараз я закриваю Укутаю до повного охолодження. Так, баночки трішки лишилися. Ну, якщо та буде на 6, ще дві баночки постерилізую і вже на завтра буде готове. І навіть не лишилося нічого, бачите?